Всім привіт! З вами Артем, і це другий випуск шоу РЕКОМЕНДАСЬЙОН. Сьогодні я розкажу вам про три Metalcore та хорнікор гурти Burned Time Machine, Blind8 та Detach. Якщо ти колись носив шахові сліпони, одягався в чорно-рожевий одяг і для тебе знайомий вислів «Поверніть мені мій 2007», то цей випуск точно для тебе. До речі, випуски будуть виходити поки що один раз на 2 тижні, але я вже працюю над налаштуванням роботи таким чином, щоб випуски релізились кожного тижня. А тепер переходимо до першого гурту. Поїхали! Перший на черзі у мене метал-гурт з Полтави Burned Time Machine, засновником і лідером якого є Мирослав Щербак. У далекому 2017 році, повернувшись з шоу X-Factor 7, Мирослав збирає людей зі свого минулого колективу для роботи над новим матеріалом. Довгих 2 роки вони проходили через різні проблеми у колективі, але у 2019 році, не дивлячись ні на що, колектив, в якому вже залишились лише однодумці, випускає свій перший сингл Unfair Play. Відпустивши весь свій попередній матеріал, хлопці зосереджуються на новому і починають роботу над своїм першим EP Sublimation, який восени 2020 року вийшов в світ, і слухачі познайомилися з такими піснями, як Feel Something, Medicine та Close to You. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну дуже вплинуло на менталітет гурту. Протягом літа вони збирають благодійні концерти та передають на допомогу ЗСУ 150 тисяч гривень. А також випускають перший україномовний сингл «Attack on Putin», який ми дуже надіємося, що стане пророчим.
Кожного вечора, як я засинаю, кожного разу перед сном уявляю, як у муках Путін помирає, гімн України у Кремлі грає.
Трохи пізніше хлопці випускають новий сингл, в якому вони зосереджують безсилля та всю біль, яку спричинила війна для України. Трек називається «Байдужість».
Я без сил, мені здається, що я вже здався, стерти в пил свої спогади намагався, так дістав, Безнадійність побирає, і все це вже сенсу немає, а час не лікує, він вбиває мене.
Цей трек підкорює багатьох слухачів та стає бенгером гурту, але Burned Time Machine не тільки роблять крутим своє музло, а ще й допомагають іншим артистам. 5 травня у артиста Embrace вийшов трек разом з Burned Time Machine під назвою «Кожен день». Це кавер на одну з уже існуючих пісень Embrace. Зацініть.
Кожен день я помічаю, як мені не вистачає тебе поряд. Я хотів би говорити я з тобою, знову відчувати на собі твій погляд. Кожен день я помічаю, як мені не вистачає тебе поряд. Я хотів би говорити я з тобою, знову відчувати на собі твій погляд.
А окремо творчість Embrace ми розглянемо в одному з наступних випусків. А щодо Burned Time Machine, особисто я слідкую за їх концертами, щоб не прогавити можливість купити квитки. Бажаємо успіхів хлопцям, своїми піснями вони легко потрапили в мій РЕКОМЕНДАСЬЙОН, а ми йдемо далі. Наступні, про кого я сьогодні розкажу, це хорнікор гурт з Києва Blind8, заснований у 2021 році. Як розказує соліст гурту Роман, в дитинстві з нього сміялися і знущалися за те, що він співав. Але завдяки музиці і його вокалу зараз ми отримали дуже крутий і якісний гурт. Наразі Blind8 мають один випущений альбом More Than One. Всі треки доволі різні, але при цьому і дуже схожі. Хлопці намагаються залишати ледь помітну серцевину в кожній пісні. Особисто я раджу в першу чергу з цього альбому послухати пісні Scars, Aevum та Overcome the Darkness.
Sometimes I want to forget, the time is running like a sand. Need to you every moment you have before you drown away. Let's find our hell. We have all been through. Why should we pay for all the shit they done? But the sound will always rise for us to find you back, overcome the darkness.
Остання пісня, що ви зараз почули, стала візитною карткою гурту і була прийнята слухачем як їх головний хіт. Але Blind8 не стоять на місці, і наразі в їх репертуарі є нові сингли, такі як Bulletproof,
My soul, my life, I'm losing my mind, I'm drowning, drowning.
Death breathing in my face. I'm searching for peace, but still fighting, fighting.
А також їх поки що єдина україномовна пісня «Шрами», хоча особисто я і багато слухачів гурту чекають виходу нових пісень саме українською.
Більше треба сліз, опануйте свій страх, всі уламки болю лиши в дорозі, бо країна скрізь і ожив білий птах, хай панує легше в цьому хаосі.
Зараз Blind8 їдуть благодійним туром по Україні, збирають гроші для наших захисників, тому це однозначно РЕКОМЕНДАСЬЙОН, і я раджу купити квитки та сходити на їх концерт. А перед цим додивіться це відео, бо ми переходимо до наступного гурту. Для тих, хто дивився перший випуск цього шоу, знає, що зараз буде відбуватися. Вас і тих, хто ще не бачив перший випуск, по-перше, прошу його подивитися, ось тут в підсказці він зараз з'явиться. А по-друге, для того, щоб підтримати мене і цей проект, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Пишіть, які гурти ви додали собі в плейлисти завдяки цьому шоу. Пишіть, кого б ви хотіли почути у наступних випусках та взагалі, як вам шоу? Це допомагає росту цього каналу та розвитку українського Ютубу. Дякую вам і повертаємося до випуску. Третій гурт на сьогодні, я думаю, багато з вас вже чули. Київський метал-гурт Detach, який вже існує понад 13 років. Його заснував фронтмен гурту Олексій Веренчик та Денис Фандера на прізвисько Слон. За роки існування було випущено 3 альбоми, один EP та ще один акустичний альбом. Ось деякі їх пісні, які мені особливо подобаються.
How can I hide this afterglow? Let me bleed out. What can I find?
Detach встигли погастролювати по багатьом містам України, а також мали тури в Казахстані. Виступали на багатьох фестивалях і грали на одній сцені з такими гуртами, як Linkin Park, The Cure, Everlast, Clawfinger та багато інших. Соліст Олексій Веренчик встиг прийняти участь в шоу «Голос країни», потім разом з гуртом у проєкті X-Factor 2016 року, а також у 2017 році брали участь у національному відборі на Євробачення з піснею «Distance».
26 лютого 2020 року гурт повідомив про творчу відпустку на невизначений термін, чим дуже засмутив своїх прихильників. Ми чекали 2 роки, і на початку червня 2022 року Detach різко вриваються в музичний простір зі своїм потужним синглом «Інші».
Ти на самоті, ми з дитинства не такі, як ти, ти тонув.
Через деякий час вони випускають нові сингли, спочатку «Кінцева», а потім «Лава».
Сам не знаю, що говорю. Ти лежиш, а я стою. Казав, що все мине.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну гурт прийняв рішення випускати свої пісні лише українською мовою. Як говорить сам соліст, зараз в мене немає бажання співати будь-якою іншою мовою. Особисто я був дуже радий поверненню Detach до музичного простору, тож будемо чекати нових їх пісень. Ось такий мій сьогоднішній рекомендаціон – українські метал-гурти Burned Time Machine, Blind8 та Detach. Слухайте українську музику, дивіться український YouTube, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому випуску та пишіть ваші коментарі. Це дуже допоможе нашому проекту. З вами був Артем, шоу РЕКОМЕНДАСЬЙОН. До наступних випусків. Та й таке!